Всім привіт! Готуємо борщик з фрикадельками. У мене кастрюлька 3-літрова, тому я вбрала 1,5 літра води. Ви можете брати, хто любить гуще, менше водички, хто любить рідше борщик, то більше водички. Ставимо на вогонь нашу водичку закипати, додаємо туди лавровий листочок, сіль, можливо, хто любить якісь спеції, може додати. Тим часом нарізаємо картоплю. Беремо одну крупну картоплинку або дві середні. Як тільки водичка закипіла, закидаємо нашу картопельку варитися. Тим часом шинкуємо капусту. Кількість капусти вибираєте по своєму смаку. Хтось любить більше капусти, хтось менше. Я взяла середню кількість, пожмакала її трошки та подрібнила ще більше, тому що в мене і маленька дитина, і йому буде так зручніше їсти. Беремо цибульку та нарізаємо її дрібними кубиками. Моркву також нарізаємо кубиками. Змащуємо нашу пательню олійкою та викладаємо моркву та цибульку. Ставимо на невеличкий вогонь і чекаємо, поки наша цибулька підзолотиться. Поки вариться картопелька та смажиться цибулька з морквою, ми готуємо наш фарш. Нарізаємо туди цибулинку, також дрібними кубиками. Солимо та перчимо по смаку. Також я додала 2 столові ложки рису. Додаємо яєчко і все гарнесенько перемішуємо. Тепер додаємо в нашу пательню заправку. Я взяла готову заправку, але ви можете натерти бурячок та додати томатної пасти. Вливаємо ще склянку водички до нашої заправки і це все даємо протушитися під кришкою. Поки наша заправочка тушиться, ми ліпимо з нашого фаршу фрикаделечки. Додаємо фрикадельки до нашого окропу з картоплею та перекладаємо заправку. Закриваємо це все кришечкою, даємо поваритися на невеличкому вогні хвилин 15-20. І ось такий смачненький та густенький борщик у нас вийшов з фрикаделечками. Тут я додала ще сметанки і вийшло дуже смачно. Якщо вам сподобалось відео, я буду дуже вдячна за ваш лайк та підписку. Дякую!